Первое место на проходившем недавно в Комсомольске смотре фольклорных коллективов Полтавской области занял фольклорный коллектив «Возрождение» средней школы номер 2. Мы встретились с директором школы Дмитрием Ивановичем Камянским, с Юрием Олеговичем Цицало, заместителем директора по воспитательной работе, Надеждой Семеновной Шаповал, ветераном просвещения, учителем украинского языка и литературы, участниками коллектива. Дмитрий Иванович, расскажите немного об истории вашего фольклорного коллектива.
Фольклорний колектив «Відродження» середньої школи номер 2. Йому 2 роки. Мабуть, в місці за цим музеєм, в якому ви знаходитесь, в українській світлиці. В місці ми побудували цю світлицю і народився наш фольклорний колектив, до складу якого входять учителі, учні та батьки. За цей час колектив прийняв участь у всеукраїнському фестивалі «Веселка» в Кривому Розі, де став дипломатом. А також ось уже на протязі 2 років займає призові місця на обласних та міських конкурсах фольклорних колективів.
Я знаю, что вы вышли победителями на смотре фольклорных коллективов Полтавской области. Что это был за смотр?
Ну, нужно сказать, что 30 января здесь у нас в Комсомольске проходил областной смотр фольклорных коллективов. Были представители с Полтавы, Миргорода, других городов нашей области. Очень интересные были программы. Мы тоже выступали, показали фольклорный праздник, що сьогодні не неділя, понеділок або снідальниці. Хорошо выступили, заняли первое место, получили премию 30 тысяч, и дети получили конфеты.
И несколько слов о программе вашего коллектива.
Скориставшись нагодою, я хочу від щирого серця подякувати перш за все всьому нашому колективові, колективові «Відродження», колективові, який приклав стільки зусиль, стільки наснаги, щоб відтворити український обряд, старинний український обряд весілля, весілля по-малютинському. Це весілля я записала при допомозі своєї мами, те, що пам'ятаю сама з дитинства. І ви знаєте, мені дуже приємно, мені так приємно на душі, що приймали участь у відродженні цього весілля вчителі математики, філологи, заучі, директор школи. Між іншим, ми показали перший день весілля, молодий забирає молоду, а другий день весілля – снідальниці, за участю, звичайно, великої кількості дітей, учнів і батьків. Ми щиро вдячні всі за таку роботу величезну. Дякуємо дітям, дякуємо дорослим. А зараз, дівчата, давайте заспіваємо нашу весільну пісню.
Ой, давно, давно в матінки була, уже ж та доріжка Терном заросло. Ой, не так терном, як терниною, широким листочком, ще й шипшиною.
В составе фольклорного коллектива «Возрождение» 46 человек, из них 34 учащихся, остальные – преподаватели и родители. Существует коллектив в первую очередь благодаря энтузиазму и подвижничеству его участников-преподавателей.